Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Приїхав мені на кінець в отакій сумці, такі гарні, з ручкою. Це така нова тема Testo. Приїхав такий Testo 560i kit комплект. А що в ньому є? В ньому є ваги Testo, в ньому є клапан відсікач Testo. Це от показана їхня рекламна лінійка. До речі, в лінійці з'явився новий колектор, Супертоп. Буде далі на відео. Так, зараз розпаковую і показую. І так, у нас після розкриття коробки зустрічають ваги. Ваги досить потужно виглядають, насправді. Вони такі моцні, кріпкі. Тут батареєчки, болти зацепу. Нічого такого особливого, по суті, якщо так брати, таке приємне оздоблення, приємний метал. Вмикач працює через додаток. Всі, хто працює з Testo, той знає. Рухаємося далі, розкриваємо. Тут інструкції з користування, як то все підмикається, до якого колектора підмикається і так далі. До речі, навіть схема є, як то має бути. І ключова деталь. Отут у нас батарейки лежали, ми їх вже поставили. Це клапан. Клапан у нас, він частина кіта, немає окремого номера. Він ставиться, цей клапан, в лінію між балоном та тим, що ми заправляємо. І він проганяє через себе кількість фреону. Там виставили 100 грам, на 100 грамах закрився, все, у вас чіткий об'єм. І так далі є. Можна лишити балон і хай заправляється. Далі крута шлейка, вона буде необхідна, це 100%, тому що сумочка тяжка. Сама собою досить тяжкенька. Кілограмчиків 7, так, на відчуття. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, скоро ця штука буде в роботі. Далі, повторюсь, передзамовлений вже новий їхній колектор. Покажу на відео, теж цікава штукенція. Залишайтесь з нами, буде ще багато цікавого. Па-па!